Ну, тепер після цього показуємо вам ось такий. Цей був на 10 тисяч, цей на 20 тисяч міліампер. Теж такі важчі. Відчувається, що так в два рази важче. І ось цього. Я вже цю коробочку розпаковував, дивився, який він кабелок іде. Також, щоб вологу не вбирало, це класно, но для того, як акумулятори довго зберігались десь в коробках, ви точно будете впевнені, що він не накосячений приїхав, туди волога нікуди не попала, нічого з ним не сталося. Зараз відкриваю, показую. Ось такий ребриста форма, класно буде держатися в руці і грубецький. Ну, така добра ковбаса, ще й важка. Тут все понаписюкано, кому треба. І по кнопочці включається, світиться індикатор зарядки. Показуємо, що він заряджає. Так. Провіряємо, чи заряджає. Заряджає, все. Пожалуйста, розпишіться, 20 тисяч міліампер. Це вам на три зарядки вистачить, в кого які ці телефони. Ну, четверта вже не буде повністю, тому що в більшості зараз 5500, 6 тисяч міліампер йде, то три повні зарядки ось вам. Павербанк. Ціна якість відповідає. Хороший павербанк за хорошу ціну. Хочете, беріть. Далі на огляді зараз показуватиму цей даже в плівоці, цю я плівочку зняв до, провірити треба було на камеру, а цей вам покажемо, будемо знімати плівочку прямо на камеру і дивитися при вас його перше враження.